Молитва до Миколи Чудотворця про здійснення бажання. Чудотворець Миколай, допоможи мені в бажаннях моїх тлінних. Не гнівайся на прохання зухвале, але й не покинь мене у справах суєтних, що на благо тих, хто забажав, виконай своєю милістю. Якщо погане хочу, відверни лихо, нехай всі бажання праведні здійсняться, а життя моє щастям наповниться. Хай буде воля Твоя. Амінь. Після цієї молитви подумайте про своє бажання, воно повинно бути добрим і не завдавати шкоди оточуючим. В іншому випадку воно не здійсниться. Молитва до Святого Миколая про здоров'я. Всеблагий Отче Миколаю, великий і придивний чудотворець, Ти своїми молитвами лікував усяку недугу і хворобу. Ти своїм заступництвом визволяв від смерті, Ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаю Тебе, помічника тих, що є в горі і нужді теперішнього життя. Поспіши до мене зі своєю поміччю. Захисти мене й усіх людей від вогню й води, від голоду й пошесті, від тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Оберігай мене через ціле моє життя, а особливо в страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності. Захисти мене тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога і допоможи мені, щоб я опинився, опинилася навіки в небі разом з Тобою, де буду прославляти і величати Тебе, Боже милосердя. Амінь. Молитви до Святого Миколая для захисту. О всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю, учителю всіх, хто з вірою звертається під захист Твій і щирою молитвою благає Тебе, поспіши й захисти отару Христову від вовків, що гублять її. Україну нашу і всяку країну християнську, і весь світ захисти, і збережи святими Твоїми молитвами від землетрусу, наступу чужинців і народних заколотів, міжусобиць, від голоду, пошесті, потопу, вогню, меча, наглої смерті. Всяку людину захисти, і як помилував ти трьох мужів, що у в'язниці сиділи, та спас їх від гніву царського і кари смертної, так помилуй і нас, що розумом, словом і ділом у темряві гріхів перебуваємо. Спаси нас від гніву Божого і вічної кари, щоб Твоїм заступництвом і поміччю та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог, тихо і без гріха прожити на цім світі, і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобив нас стати праворуч з усіма святими. Амінь.
О святителю Христовий Миколаю, почуй нас, грішних, рабів Божих, імена, що моляться Тобі, і моли за нас, недостойних, Творця нашого і Владику, виблагай Бога нашого бути милостивим до нас у нинішньому житті і в майбутньому віці. Нехай не за ділами нашими, а за своєю милістю відплатить нам. Визволи нас, угоднику Христовий, від зла, що находить на нас, і вгамуй хвилі пристрастей і бід, що наповнюють проти нас. Нехай заради святої молитви Твоєї не поглине нас напасть і не потопить у безодні гріховній і в болоті пристрастей наших. Моли, святителю Миколаю, Христа Бога нашого, що подав нам мирне життя, спасіння, велику милість нині і відпущення гріхів, а душам нашим спокій на віки віків. Амінь. Налаштуйтеся серйозно на молитву, вимовляйте слова з душею і усвідомленням того, що і кому ви це говорите. А головне, сподівайтеся не тільки на святих, але й на самих себе.